Всім вітання! Хочу поділитися таким приємним моментом. Сьогодні проводив експерименти, випробування робив нових елементів і, як то кажуть, випадково потрапив в режим самогенерації, самозаживлення. Як ви бачите, частота 37 кГц. Напруга на світодіодах, які працюють без генератора. Генератор виключений, як ви бачите. І лента 7,49. Зараз я включу генератор. Засвітилася лампочка, от, і погасла зразу. Виключив генератор. І пішов розряд. Бачите, розряджається. Чисто випадково можна попасти в такий режим. Система запускається і працює.